Донька на мене образилася, бо вона мене просила вести себе стримано на сватанні. А я за своє взялася. А як тут не взятися? Як тут не зіграти ролі, коли я її просто рятую від цієї помилки? Моїй доньці 35 років, і це у неї буде якийсь по рахунку шлюб. Чого я так кажу? Бо я вже не рахую кожного разу, коли донька до мене прибігає зі словами: «Мамо, нарешті я знайшла собі справжнього чоловіка». Далі все йде як за нотами. То він обожнюваний ідеальний чоловік пару місяців, а потім суцільний згусток мінусів. І далі йде закінчення стосунків. І донька знову переїжджає до мене жити. Я від таких гойдалок вже добряче втомилася. Але й не це мене бентежить. Чому я в свої роки, яка дівувала в епоху дефіциту чоловічого населення, я знаю, що шлюб – то не ціль в житті, а приємний бонус до життя. А моя донька, яка має можливість знайомитися з чоловіками з усього світу, вона не може вибрати одного і ще й вважає, що без цього одного чоловіка вся її краса, успішність на роботі і життя загалом не мають ніякої ваги.